Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на каналі Риболовля в Україні. Виїхав я на прекрасне місце на озеро Чебені порибалити. Трошки фідером, трошки карповими снастями. Виїхав, вже розставився помаленьку, завіз два фідера десь на 80-90 метрів. Одного фідера, одного карпового, а одного фідера і карпового закинув десь метрів 60. Зробив дві точки, закормився трошки горохом. Будемо використовувати сьогодні-завтра ось таку гарненьку прикормочку, збагачену трошки зерном. Міласи не додаю, бо вже вода похолодала, щоб не було різких запахів. Будемо рибалити на черв'ячок, опариш, прикормочка трапер, фідерна реалфіш, Fish Dream трошки і удільно хочу карасьову замішати реалфіш з черв'ячком. Зараз накришимо черв'ячка трошки і віддільну мисочку зроблю на фідер на ближню дистанцію. Суто на карасика закинутися. Будемо точку кормити. Завожу, як бачите, там буйок далі, завожу каяком дві вудочки, бо докинути не можна, вода дуже піднялася, дуже ще так і цього року не бачив, так вода піднялася. Ось як бачите, закидати дуже трудно. Мушу заходити в воду, взяв заброди такі. Вдягнув, буду заходити, щось закидати, щось завозити, буду рибалити, старатися щось гарненьке нам впіймати на контент. З вас лайк, з нас відосик завжди. Репост робіть нашого відосика, коментуйте, радьте, чим гарненько можна карасика звабити зараз на осінь, яку хто яку прикормочку використовує. А я буду помаленьку зараз ще трошки корму домішаю. І буду сидіти сьогодні, посиджу, завтра. А там буде видно, можливо, ще на день-два встанусь. Буде видно, як по ходу, як то говориться. Ось так, друзі. Вже дзвоники повикидав, покупляв нарешті собі сигналізатори професійні.
Дуже практично, не треба з тими дзвониками мучитись, поставив і головне з рацією собі заснув, спиш. Цілу ніч скільки раз було в нас так з братом, що зранку просинаєшся, вроді не клювало вечором, зранку просинаєшся, вудки позаводило по кущах і все, і риби немає, і кормушок нема, бо все обривається. А так собі сигналізатори з рацією заснув. Пік-пік, раз проснувся, є рибка. Ось так, друзі, у нас погодка трошки вимальовується ці дні. Як ці дні? Ці тижні дощ такий валив конкретний був. Кожний день, можна сказати, а вже трошки погодка вимальовується. Будемо пробувати рибалити. Ось така у нас класненька прикормочка з черв'ячком, як бачите. Ось така на карасика замішав удільну прикормочку з черв'ячком. Накришив так доволі непогано. Багато. З чесночком реалфіш закинув пару кормушечок на точку. Зараз посадимо, попробуємо, що то воно буде. Трошки вітерець піднявся, бачу. Зараз на вечір ще дощик передають. Ну нічого. Оце, друзі, погодка. Ось таку погодку. Стараємося щось піймати гарненьке. Місце. Фу. Фу, не можна.
Ходи сюди, на. Де місце? На місце бігом. Бігом на місце.
Ось так, друзі, завершилась наша риболовля, та якби підходить до завершення. Дві ночі відсидів. Однієї ночі пару раз було пару покльовочок, і то несерйозних. А цю ніч взагалі глухо. Вже змотався помаленьку. Піймав пару гарненьких таких рибиночок. Як то говориться, на жаранку буде пару штук непоганих. В принципі, таких. Небагато, але і немало. Хоч щось, кльову взагалі нема, люди взагалі їздять. Туди-сюди питаються, хочуть десь сісти, бо ніде не клює. Ось таких пару маленьких зловив. Одненький більшенький. Ось така у нас вся рибка. Ось так, друзі, буду змотуватись. Відпочив трошки на природі, порибалив. Можна їхати, вирушати додому. Друзі, ставимо лайк, підписочка на канал. А ми будемо збиратися і вирушати додому. Ось такий сьогодні штіль. З самого ранку то тільки одна покльовка була і все.